Не один, а два літаки-розвідники від Швеції, нова медична програма для військових та новітні дрони вже на фронті. Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва, це Т С Н онлайн. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Вдале полювання на тунця. В ГУР підтвердили знищення двох російських транспортно-десантних катерів «Тунець» сьогодні вночі. Ці катери охороняли Кримський міст, до них підібралися українські надводні дрони «Магура» і атакували. Ворог намагався їх знищити валом вогню з авіації та гелікоптерів, а також тридцятиміліметровими гарматами, але марно. «Магура» завдання виконали. Розвідники розповідають, росіяни, аби знищити українські дрони на підході до бухти Вузька, піднімали у небо свою авіацію понад тридцять разів, але це не врятувало тунців. Не пощастило й російській «Мічті». Катер з такою назвою також було вражено цієї ночі. За повідомленнями, щоправда, екіпаж встиг залишити судно і не постраждав. Також уночі Керч здригалася від бавовни. Місцеві нарахували за два десятки вибухів. Повідомляють про пошкодження автомобільного і залізничного поромів. Щонайменше вісім зенітних керованих С триста та С чотириста запустили росіяни по Харкову та передмістю цієї ночі. Семеро людей поранено. За даними міського голови Ігоря Терехова, ворог пошкодив газогін, в кількох багатоповерхівках повибивало вікна. Були влучання і в селищі Мала Данилівка, зруйновано будівлю кінного клубу, пошкоджено навчальний заклад та гуртожиток. Шестеро людей поранено на Херсонщині. Ворог обстріляв шістнадцять населених пунктів. Пошкоджено чотири приватні будинки, гаражне приміщення та приватні автомобілі. У Лимані на Донеччині вісім травмованих. За п'ятнадцять хвилин по місту прилетіло ракетою та чотирма кабами. Пошкоджено три адмінбудівлі, двоповерхівки та приватні оселі, медзаклад і церква. Є руйнування від кабів і в Неліпівці. Побило шість приватних осель. У Гірнику понівечені три багатоповерхівки, у Сіверську адмінбудівля, заклад освіти та приватний будинок. На Сумщині внаслідок мінометного обстрілу у Середино-Будській громаді поранений місцевий. До п'яти зросла кількість потерпілих у Краснопіллі. Окупанти били по середмістю ракетами. Загинули двоє перехожих, пошкоджені два багатоквартирні будинки, шість магазинів, будинок культури, музична школа. Майже чотири сотні разів обстрілювали росіяни Запоріжжя. Постраждало вісім населених пунктів. Снаряди розривалися поруч з житловими будинками, але люди вціліли.
Численні факти катування в українських колоніях викрило Д Б Р. Йдеться про знущання та побиття ув'язнених у низці регіонів. Повідомлено про підозру чотирьом працівникам Божковської виправної колонії номер шістнадцять. Слідство встановило, що в'язням погрожували, били ногами та гумовими кийками за відмову підкорятися будь-яким наказам. Слідчі мають задокументовані факти побиття та відеодокази. На кадрах одного з засуджених б'ють кийком понад двісті разів. Наразі перевіряється інформація про смерті від побоїв. За фактом катувань у колонії відкрите кримінальне провадження. Підозрюваним загрожує до десяти років ув'язнення. Також проводяться слідчі дії в офісі Північно-східного міжрегіонального управління з питань виконання покарань та у керівника цієї установи. Дрон, що підвозить боєкомплект, евакуює поранених та стріляє по ворогу з кулемета. У Криворізькому районі ветеранам презентували розробку місцевих винахідників – наземний роботизований комплекс «Равлик». Важить він до півтонни, а бігає зі швидкістю десять кілометрів. Обладнаний дистанційним керуванням та штучним інтелектом, цей дрон надзвичайно необхідний на передовій, кажуть бійці. Адже щоб евакуювати пораненого з поля бою, військовим доводиться тягти його на собі кілька кілометрів. Наразі тривають останні випробовування перед тим, як «Равлика» запустять у серійне виробництво.
Проходимо заводські випробування, е, закінчується. Далі е, буде на полігоні випробування і все, ми кодифіковані і поставлені на озброєння. Ну, це десь місяць-півтора максимум. З ким ми не, не спілкувалися, там Т Р О, бойові бригади, дуже багато запитів на цей виріб.
Вони достають поранених, вивозять туди Б К і потрібні речі без ризику для життя наших хлопців. Це е, береже життя, саме головне, в першу чергу, життя. Також і бойові дрони, які несуть на собі кулеметні установки, які захищають відступ або наступ наших хлопців.
Ще один наземний роботизований комплекс «Лють» поповнить ряди Збройних сил України. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, дрон добре показав себе на фронті. Турель на колесах добре прикриває наших бійців під час ворожих атак, а в разі потреби може піти на штурм разом з піхотою. При цьому оператори перебувають в укритті. Дрон бачить усе навкруги на триста шістдесят градусів, навіть уночі, має автоматичну гармату і півтисячний запас снарядів. Ворог не сховається на відстані у понад кілометр. Наша «Лють» добре захищена від уламків та стрілецької зброї і здатна активно рухатися впродовж сімдесяти двох годин.
І тим часом новітній український корвет Іван Мазепа вийшов на перші випробовування. Фото оприлюднив турецький морський оглядач у мережі X, яка раніше називалася Твіттером. Планувалося, що до кінця дві тисячі двадцять другого року корабель із частковим оснащенням відбуксирують в Україну на дооснащення, однак через російське вторгнення корабель довелося добудовувати у Туреччині. Гетьман Іван Мазепа, озброєний сімдесятишестиміліметровою корабельною артилерійською установкою, на носі корабля видно кришку морського зенітно-ракетного комплекса, а над гелікоптерним ангаром встановлена морська версія турецької зенітної установки. Ймовірно також, що корвет має торпеди і протикорабельні ракети різних типів. Мазепу спустили на воду у Туреччині у жовтні дві тисячі двадцять другого. Побудували його досить швидко. Церемонію закладки провели у вересні двадцять першого року, а наприкінці грудня того ж року вже складали корпус. Не один, а цілих два. У Швеції уточнили, скільки літаків радіолокаційної розвідки нададуть нашій державі. Речник шведського прем'єра повідомив у соцмережах, два літаки надійдуть у межах найбільшого пакету допомоги. На потреби української армії Стокгольм виділяє понад мільярд євро. Кошти звідти підуть, зокрема, і на два літаки радіолокаційної розвідки та управління Ей Ес Сі вісімсот дев'яносто. Ці машини оснащені передовими системами, здатні виявляти і відстежувати об'єкти на великій площі, зокрема винищувачі, гелікоптери, крилаті ракети і морські цілі. Також у пакет допомоги Стокгольм надасть ракети, які можна використовувати як на літаках, так і на наземних системах П П О, термінали з підпискою на супутниковий зв'язок і увесь свій запас бронетранспортерів триста два. Президент США наближається до зняття заборони на удари американською зброєю по російській території. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Білий дім, зазначає ЗМІ, почав переоцінку того, чи варто йти на такий ризик після багатомісячних закликів Києва. Раніше держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що американський уряд, цитую, адаптується і коригує свою позицію в міру необхідності того, як розвивається війна. На питання, чи означає це, що США можуть підтримати удари по російській території американською зброєю, Блінкен відповів ствердно. Нині серед країн-союзниць триває дискусія, чи зняти заборону для Києва застосовувати західну зброю для ударів по території країни-агресорки. Так, резолюцію з відповідним закликом ухвалила Парламентська асамблея НАТО. Переконати країни дати дозвіл намагається і генсек Столтенберг. Загалом ідею підтримують більше як десяток країн, зокрема Фінляндія, Канада, Британія, Чехія, Литва, Латвія, Естонія, Швеція, Нідерланди, Польща і Франція. Ну і які ще аргументи потрібні Сполученим Штатам для дозволу і як швидко вдасться переконати адміністрацію Байдена, щоб вони дали добро українським збройним силам? Свою думку напишіть в коментарях під цим відео на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн.
Шестисантиметрова діра у чолі, множинні уламки в головному мозку та очах. У Дніпрі врятували військового, що отримав тяжке поранення на Донеччині, коли вивозив поранених побратимів. Медикам вдалося не лише вибороти життя Тараса, а й урятувати його мозок від незворотних ушкоджень. Ольга Павловська розкаже більше.
Руками пальцем попрацюйте.
Да, руками.
Сила нормальна.
Да, да.
Вже чує, бачить та розмовляє. І це за кілька днів після тяжкого ураження. Він саме вивозив поранених біля Авдіївки, коли його машину атакував ворожий дрон.
Буквально секунд тридцять нічого не пам'ятаю. Від, ну, очнувся від того, що ззаді в машині всі кричать. Почав надавати медичну допомогу, побачив сам по собі, що я не вспіваю через те, що я стікаю кров'ю.
Бойовим медикам вдалося підтримати його стан, аби витримав дорогу до Дніпра. Тут одразу на операційний стіл, адже ушкодження були вкрай тяжкі.
Це якраз та ділянка, яка відповідає за майбутню пам'ять, за розум, за мову, за все людське, що могло і не бути.
Чотири години тривала операція. Нейрохірурги під мікроскопом видаляли множинні уламки, що уразили мозок.
Крупні уламки кісткові, ми їх нарахували сім, але їх було значно більше. Осколок, потрапляючи, він призводить до того, що кістка руйнується і далі розлітається вже безліч цих кісткових уламків.
Скільки дістали цих уламків, медики навіть не рахували. Та кожен з них міг як не позбавити життя, так призвести до втрати вкрай важливих функцій.
Ці осколки, вони чи в мазуті, чи в якійсь такій рідині синього кольору, довго ми відмивали. Металевий осколок потрапляє в череп, і як більярд, ці кісткові уламки розлітаються по мозку, по орбіті.
Через ураження втратив зір на одне око, та завдяки зусиллям офтальмологів друге бачить. Пан Тарас зізнається, щойно отямився у реанімації, його думки про шестирічну донечку.
Спокою. І не хочеться війни. Хочеться бути вдома і бути біля дитини. Хочеться побачити, як моя дитина піде в перший клас. Я дуже сильно її люблю, і свою дитину, і свою сім'ю, і заради них я пішов воювати.
Він у війську понад два роки. Після повномасштабного вторгнення працівник меблевої фабрики добровільно пішов з Волині на передову. Як вдасться вийти з лікарні, каже, насамперед надивиться на донечку і цінуватиме кожен спогад у пам'яті, яку міг втратити назавжди після ворожого удару. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
Безоплатне лікування зубів для військових. Бюджет на одного – двадцять п'ять тисяч гривень. Нині в уряді міркують, як це можна запровадити по всій країні. З квітня працює пілотний проєкт, який дає можливість безкоштовно протезувати зуби. На це держава виділяє майже п'ятнадцять тисяч гривень на одного військового. Коли буде затверджений новий пакет, то раз на рік на стоматологічні послуги військовий чи ветеран зможе витратити загалом сорок тисяч гривень, двадцять п'ять на лікування і п'ятнадцять на протезування. Докладніше про нову послугу розкаже Ірина Маркевич.
Це якби примірка, як вона виглядає.
Сергій вперше за дев'ять місяців бачить свою посмішку.
Це перший день ще, ще не привично.
У вересні минулого року уламок снаряда відірвав Сергію ногу, все тіло було в уламках і розбита верхня щелепа.
Посмішка відновлена там від сьомого до сьомого зуба.
Поки загоювалися рани на ампутованій нозі і по всьому тілу, Сергій не міг дочекатися, поки дійде справа до протезування зубів.
Я звернувся із-за того, що я не можу жувати.
Зуби зробили йому безоплатно. Зараз в Україні працює пілотний проєкт, який дозволяє військовим, ветеранам, цивільним, що постраждали від війни, витратити ліміт на протезування від держави майже у п'ятнадцять тисяч гривень.
Угу.
Оскільки були такі значні дефекти, то вирішили зробити цільну таку, як подкову. І таким чином відновити не тільки жувальну ефективність, а також зробити естетичну посмішку.
За п'ятнадцять тисяч гривень можна зробити від одної до шести металокерамічних коронок, кажуть у стоматологічному центрі Національного медуніверситету.
Це виготовлення металокерамічних коронок або більш великих конструкцій, часткових знімних протезів, пластинчатих або акрилових і бюгельне протезування.
У лабораторії показують, з яких матеріалів можуть виготовити протези. Це або спеціальний метал, або полімери.
Це протез на основі металевого базиса, бюгельний протез буде, а це звичний пластмасовий протез.
Зараз вже сімдесят сім закладів по всій країні приєдналися до пілотного проєкту і обслуговують захисників та ветеранів. Однак стоматологи зазначають, що до протезування кожен пацієнт може пройти довгий шлях. Це і лікування зубів, і видалення, а ці послуги Національною службою здоров'я не покриваються.
Деколи підготовка до протезування займає більше по фінансам, ніж саме протезування, тому нині в Кабміні розглядають новий пакет медичної допомоги, щоб військові могли не тільки скористатися послугою протезування, а й змогли лікувати зуби і готуватися до цього протезування.
Перший заступник міністра охорони здоров'я Сергій Дубров каже, це рішення уряду вже майже готове.
Працювавши вже більше місяця, пакет на лікування він буде включати майже двадцять п'ять тисяч гривень, тобто двадцять чотири дев'ятсот з копійками.
Проект змін вже на виході, відпрацьований центральним органом виконавчої влади і, впевнений, найближчим часом урядом буде прийнято.
Потрібно ще кілька тижнів на узгодження деталей, і з наступного місяця, тобто з першого липня, ця послуга може бути доступна в тих стоматологіях, які підпишуть угоди з Національною службою здоров'я. Тобто кожен діючий військовий, ветеран або цивільний, що постраждав внаслідок війни, буде мати можливість раз на рік скористатися стоматологічними послугами на сорок тисяч гривень, де двадцять п'ять можна використати на лікування і п'ятнадцять тисяч гривень на протезування зубів.
Потім відновити, щоб не було цієї сходинки протетики.
Ірина Маркевич, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один.
Тому що якщо б ми зробили
Унікальний музей «Територія пам'яті», присвячений геноцидам, відкрили в Одесі. На стендах матеріали та документи про Голодомор, Голокост, депортацію кримських татар та геноцид вірменів і ромів. А також свідчення різанини в сербській Сребрениці, масових вбивств у Руанді та інших гучних злочинів. Світлини та унікальні описи організатори музею збирали по всьому світу. На світових аукціонах викуповували лоти, які потім ставали експонатами. Тут і форма німецьких солдат, які розстрілюють євреїв, одяг українців, які загинули у Голодоморі, зброя та форма російських солдат, які вчиняють масові вбивства в Україні просто зараз. Мініатюрами представлені залізнична станція, звідки депортували татар, порохові склади, де спалювали одеських євреїв. Епізод масового розстрілу та катувань у Бучі, зруйнований драмтеатр, острів Зміїний та знищений крейсер «Москва». Організатори планують, що музей стане хабом, де будуть працювати студенти і освітяни.
Це такий музей, якого ніде ще немає, і особливо він присвячений війні сьогодні, і він розглядається не просто з точки зору там окупували, війна, бої, розглядається з точки зору саме геноциду.
Це питання історичної пам'яті, це питання досвіду, і це питання права знати правду. Ми маємо зробити так, щоб цього зла більше не було, і щоб всі ті, які вчиняють геноцид, вони були неодмінно притягнуті до відповідальності.
Збір черешні стартував у садах на Запоріжжі. Цьогоріч весна була теплою, тому ягода дозріла на десять днів раніше. Аграрії кажуть, за останні кілька десятиліть таке бачать вперше. Лише в одному із садів, який розкинувся на шістдесят гектарів, росте вісім тисяч черешен. Частина з них вже вкрилася зрілими плодами. Щоб зібрати всю ягоду в саду треба не менше сорока днів. Роботи чимало, на підприємстві сподіваються отримати урожай сто п'ятдесят тонн черешні. Наразі найбільша проблема, кажуть працівники саду, дефіцит збирачів, тому намагаються залучати усіх, кого можуть.
Я на пенсии, вот. И решила подработать. Я тут на месяц работаю, а потом буду отдыхать.
Людей потрібно багато, сто п'ятдесят чоловік – це обов'язково. Ну, так як зараз таке положення, Людей дуже мало приїздить на збор. Ми привозимо із Томаківського району, люди приїжджають з Марганця електричкою, добираються самі. З Запоріжжя більше. В нас автобус привозить.
Чи вдалося вам вже поласувати черешнями? Який сорт подобається найбільше? Обов'язково напишіть в коментарях під цим відео на Ютубі. Натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск Т С Н онлайн. Він вже за пару годин. Побачимося о шістнадцятій і до зустрічі.